За моєю спиною дорога у селі Прошова. Вона осіяна квітами, як і весь шлях, на якому сьогодні зустрічали героя-захисника України Ярослава Качуровського. Тіло воїна зустріли у Великих Гаях. Сьогодні близько першої години місцеві жителі прийшли, аби віддати шану захисникові із квітами, із лопатками. Звідти, із Великих Гаїв, тіло захисника повезли у рідне село Прошова і дорогою зупинялися у кожному селі, аби кожен житель міг вийти і віддати останню шану захисникові. У кожному селі приходило багато людей із квітами, із лампадками. У кожному селі проводили, звучала молитва за захисником. Тут, у селі Прошова, у рідному домі Ярослава Качуровського, відбулася також панахида. Люди прийшли попрощатися, віддати останню шану. Хто міг сказати пару слів, ми поспілкувалися із однокласниками, із людьми, які знали, які добре пам'ятають Ярослава. Що вони можуть сказати? Це велика втрата не тільки для тих, хто знав Ярослава Качуровського, але й для кожного українця, який усвідомлює ціну незалежності нашої країни. Пам'ятають зі школи, що він був веселим, завжди на позитиві, завжди. У будь-якій ситуації Ярослав Качуровський не втрачав позитиву і усміхався у цьому житті. І хочеться, щоб і всі, хто його і знав, і не знав, запам'ятали його таким назавжди. Більше про героя, про захисника ми розкажемо у сюжеті. Завтра, чотирнадцятого вересня, відбудеться похорон об одинадцятій годині. Також усі небайдужі матимуть шанс провести захисника в останню дорогу.